Чи є претензії щодо Ткаченка в його політиці щодо Києво-Печерської лаври? Мабуть, таки є, тому що московський патріархат так до кінця і не був вигнаний із Києво-Печерської лаври. Натомість звідти нещодавно погнали директора національного заповідника Максима Остапенка, який сприяв поверненню церковного майна державному заповіднику Лавра, сприяв службі в лаврі ПЦУ, і після його звільнення Паша Мерседес накатав Остапенку таке: "Таких спеціалістів, як ти, потрібно гнати з освіти та культури та притягнути до відповідальності. Господь поруганим не буває, і ви ще більше отримаєте прокльони від людей і поневіряння за те, що закрили лавру, хоча вона не закрита, просто там нема УПЦ МП, не дали людям молитися. Господь знищить вас і ваше потомство, так свідчить Святе Письмо". Знаєте, коли я читаю те, що пише Паша Мерседес, у мене складається враження, що він сам вважає себе Господом Богом і від імені Господа Бога посилає направо і наліво прокльони. До речі, у своїх судових позовах Мерседес жодних претензій до Остапенка не має, а чомусь пішов війною саме на Ткаченка, за якого, як ви розумієте, громадськість авжеж вступатися не буде. Хоча, якщо чесно, я слабо собі уявляю, щоб хтось зараз судив Ткаченка, навряд чи це буде.